Друзі, всім привіт! Сьогодні говорю про Azuro, і сьогодні ще один на огляді екосистемний проект, дуже крутий. Це є Glamblr.xyz. Що ж можна про нього сказати? Бо, як бачимо зараз, от біля мене є інтерфейс їхнього сайту. Ще одна букмекерська контора, яку я зараз дивлюсь, яку я зараз вивчаю, на якій я стараюся щось зробити. Дуже класна штука, дуже класно організована. Знову ж таки, переваги, які там є, це можна сказати з того, що дуже класний сайт інтерфейса. Дуже класно, зразу хочу сказати, що ведуть Twitter аккаунт. Azuro дуже класно прокачує свої проекти в медійному плані. Тобто, як саме вони його ведуть? Постійно проводяться різноманітні конкурси, постійно проводяться різноманітні івенти, постійно якісь оновлення, і все, що на їхній платформі проходить, все оновлюється, все показується, все дуже круто і живо виглядає. Що ж можна сказати про переваги саме цієї платформи? Типу, основною перевагою це є однозначно безпека, то, що працюють ставки в смарт-контракті. Тобто ми працюємо на блокчейні, типу, якщо ставимо ставку, вона застрягає в блокчейні, і потім, якщо виграшна, наприклад, то гроші зразу автоматично смарт-контрактом розподіляються. Тобто власники платформи не мають доступу до коштів ваших, тобто ваші кошти, ваші ставки. Це дуже круто, дуже класно, бо це є безпека насамперед ваші гроші, ваші ставки. Це дуже крутий слоган, і він дійсно, як бачимо, є на практиці, дійсно вже є реалізований, дійсно можна так використовувати платформу, типу, що ніхто не має доступу до ваших коштів. Також транзакції, вони там є в трьох мережах, є в Arbitrum, є в Полігоні. І будуть додатися ще мережі. Тому дуже класний вибір зараз, дуже популярні блокчейни, дуже класно можна ставити. Також, якщо ми заходимо на іменно сайт проекту, ми можемо побачити найпопулярніші матчі, зразу можемо ставити. Далі все розсортовано по вкладках. Як бачимо, сайт ще буде допрацьовуватися, і він дуже крутий зараз виглядає, дуже класні кольори підібрані, дуже гарно попрацьовано над сайтом. Як бачимо, це вже третій мій такий проект на обзорі в екосистемі Azuro, і третій проект, який дійсно достойний, вартий цього. Тому що якщо це дійсно так, то я хвалю проект, якщо це не так, то я просто не розказую, наскільки він крутий, просто розказую термінологічно його переваги. Це зразу замітно.
Типу, що ще можна сказати саме про проект? Видно, що він намагається набрати аудиторію. Я думаю, що скоро, якщо Azuro буде набирати хайп, йому це вдасться. Буде сформовано така кількість людей, які постійно користуються, тому що коли ти заходиш в зручний інтерфейс, тобі хочеться поставити ставку, поставиш раз, ти будеш знати, наскільки крутіше ставити на цій платформі, будеш повертатися. Отже, це є дуже крута перевага. Я обов'язково буду ще не один раз користуватися даною платформою. Також будемо говорити про інші переваги, їх дуже багато і дуже багато ще буде реалізовано. Бачимо, є вкладки, на яких написано Soon, тобто скоро, очікуйте ще багато оновлень від платформи, багато буде використовуватися саме ще в інших напрямках. Тобто зараз можна ставити на популярні матчі футбол, там НХЛ, різні інші матчі, типу баскетбольна NBA ліга можна ставити, то в майбутньому будуть додаватися різні події, також різноманітні, можливо, казино і тому подібне, різноманітні фішки, які є популярні на букмекерських конторах. Отже, ще переваги, які є в цього продукту. То, що дуже класно все розписано. Ти заходиш на сайт, зразу впорядковані соцмережі, потім політика конфіденціальності, всі правила і тому подібне, вся інформація, якщо ти хочеш вивчити проект або дізнатися більше щось про продукт, все є в доступі, все є на першій лицьовій сторінці, трошки погортати треба вниз. Дуже все круто і розташовано. Тому продукт можна робити висновок по даному продукту. По функціоналу дуже зручний, дуже класні кольори, дуже класно оформлений сайт. По зручності користування однозначно лайк, сам рекомендую. По фундаменталу дуже прикольно, класна ідея, дуже класно буде розвиватися. Я думаю, за допомогою Azuro продукт буде тільки процвітати, набирати аудиторію і все буде розвиватися. Також, як бачимо, продукт намагається активно вести соцмережі, це ще один із великих плюсів. Особливо хочу відмітити, що в даного продукта я ще не бачив в інших, а в цього є, це сам Medium блог, вони там тільки три статті, але факт того, що вона є, тому легко доступна інформація. Twitter вони дуже класно ведуть, дуже багато івентів, дуже багато конкурсів, дуже багато такого, що має утримувати аудиторію, це теж однозначний плюс. Тому можемо робити висновок, відмічаємо ще один дуже крутий продукт із екосистеми Azuro в їх екосистемі, який дійсно є достойним в екосистемі. Будемо слідкувати за якимись новинами, будемо дивитися за іншими проектами, буду тримати руку на пульсі саме Azuro. Тому всім па-па, до нових відео.